Ви займаєтесь фігуративним, репрезентативним або абстрактним живописом і хочете покращити свій результат? Значить, питання кольору і стилю для вас актуальне. В цьому відео ми поговоримо про колір як основний засіб виразності живопису, колірну гармонію, колорит, колірну гамму, динаміку кольору, пластичність та зв'язок кольору і власного стилю в живописі. Це буде швидке занурення на велику глибину, тому пристебайте паски безпеки, понеслись. Паралельно я малюватиму недавні замовлення в такій романтичній ніжно-коричнево-фіолетовій гармонії.
It's like a dream.
Хто слідкує за каналом, знає, що зараз я особливо цікавлюсь цим шоколадно-чорничним кольоровим десертом, в якому спеціалізуються романтики, символісти, а часом і тоналісти. Адже це природні кольори, які ми бачимо в щоденному житті, і за допомогою них можна багато що виразити в мистецтві. В кінці я дам посилання на корисний ресурс, який допоможе вам проаналізувати свої і чужі картини на наявність чи відсутність якоїсь тенденції або теми кольорової. Отже, колорит – це система співвідношення кольорів, що утворює певну єдність і є естетичним проявом барвистого різноманіття дійсності. Колорит – один із найважливіших засобів емоційної виразності, істотний компонент художнього образу твору. В переносному значенні це сукупність особливостей, своєрідність, характерна особливість чого-небудь. Кольори у колориті. Це поєднання відбувається за принципом підпорядкованості. Вони знаходяться у тісній взаємодії та співпраці. Характер колориту пов'язується зі змістом та загальним задумом композиції, стилем. Відрізняються головні кольори та другорядні. Перші визначають загальний колористичний настрій композиції, другорядними досягається ефект кольорового багатства та підкреслюється роль головних кольорів. При створенні художнього образу кольорове рішення повинно враховувати співвідношення частин малюнку і їх ритмічне розташування. Колорит, як композиція кольору, це система взаємопоєднання кольорів і принцип організації колірних контрастів. Якщо говорити простими словами, то колорит – це домінуючий колір в картині. Ми розрізняємо такі поняття, як колорит живопису, колорит інтер'єру, колорит архітектурного простору, колорит природи і так далі. Існує дві системи організації колориту – колорит реалістичного живопису та декоративний колорит. Перший реалі... колорит реалістичного живопису заснований на кольорових відношеннях, рефлексах, гамі, відтінках, пластичності, динаміці тощо. Декоративний колорит може мати свій набір, але в основному це ритмічна організація гармонійних поєднань локальних кольорів, часом контрастних, часом ні.
залежно від задуму автора чи дизайнера. Колірна гама – це палітра кольорів, гамут, це низка гармонійно взаємопов'язаних відтінків кольору в образотворчому і декоративному мистецтві. Її можна розуміти як сукупність відтінків і кольорів, які гармоніюють між собою. Тобто їх логічно використовувати разом. Колірна гама може бути монохромною, тобто максимально нейтральною, аналоговою, м'якою, спокійною, без кричущих відтінків, і контрастною, яскравою, насиченою, енергійною і такою, що привертає увагу. Якщо ви хочете детально дослідити цю тему кольору в режимі ботан, загугліть слово колориметрія. Це ціла наука, що досліджує методи вимірювання, вираження кількості кольору і відмінностей кольорів, що виникла в минулому столітті і вдосконалюється надалі. Гармонія кольору. У теорії кольору гармонія кольору – це властивість, яку мають певні естетично приємні поєднання кольорів. Ці поєднання створюють приємні контрасти та співзвуччя, які називають гармонійними. Вони можуть бути комплементарними, розділеними комплементарними, кольоровими тріадами або аналогічними кольорами. Гармонія кольорів була предметом ретельного вивчення впродовж усієї історії живопису, але лише з часів Ренесансу та наукової революції вона стала предметом широкої кодифікації. Художники та дизайнери використовують ці гармонії для досягнення певного настрою чи естетики. Є традиційне колірне коло R Y B, це червоний, жовтий, синій, яке часто використовується для підбору гармонійних кольорів в мистецтві. Є колірне коло R G B, це червоний, зелений, синій. Воно відповідає більшості технологічних процесів і демонструє додаткові кольори. Кольорове коло Мансела намагається розділити відтінки на рівні відмінності у сприйнятті. І є ряд інших кольорових кіл і принципів теорії кольору. Було запропоновано кілька моделей для прогнозування того, які набори кольорів будуть сприйматися як гармонійні. Однією з труднощів при кодифікації таких моделей є різноманітність розроблених колірних просторів і колірних моделей. Різні моделі дають різні пари взаємодоповнюючих кольорів, а ступінь гармонійності наборів, отриманих з кожного кольорного простору, значною мірою є суб'єктивним. Незважаючи на розвиток колірних моделей, заснованих на фізиці виробництва кольору, таких як R G B чи S M Y, це Cyan, Magenta і Yellow, моделей, заснованих на людському сприйнятті. Cyan – це циановий, маджентовий, малиновий і жовтий, заснованих на людському сприйнятті, таких як Munsell і S C I A L A B, традиційна колірна модель Червоний, жовтий і блакитний, спільна для більшості ранніх спроб кодифікації кольору, зберіглася серед багатьох художників і дизайнерів для вибору гармонійних кольорів. До речі, один із моїх улюблених художників сучасності, і він, до речі, має великий популярний канал на Ютубі, він користується іншим кольором, це Cyan Magenta Yellow, це ціановий маже... маруновий, я не знаю, маджента, як він перекладається, і жовтий. Додаткові кольори. Доповнюючі кольори існують один напроти одного на колірному колі. Вони створюють найбільший контраст і, відповідно, найбільшу візуальну напругу через свою несхожість. Розщеплені комплементарні кольори схожі на комплементарні за винятком того, що один із комплементів розділений на два сусідніх аналогічних кольори. Це зберігає напругу додаткових кольорів і водночас додає візуального інтересу завдяки більшій різноманітності. Кольорові багатокутники – тріади. Подібно до згаданих вище розщеплено додаткових кольорів, тріади кольорів включають три кольори в геометричному співвідношенні. Однак, на відміну від розділь... роздільно доповнюючих кольорів, усі три кольори знаходяться на рівній відстані один від одного на колірному колі у колірному трикутнику. Найпоширеніші тріади – це основні кольори. З основних кольорів, кольорів отримують вторинні кольори. Аналогічні кольори – це найпростіша і найстійкіша гармонія. Вона складається з кореневого кольору і двох або більше сусідніх кольорів. Вона є основ, основою колірної схеми, і на практиці багато колірних схем є комбінацією аналогічних і додаткових гармоній, щоб досягнути візуального інтересу за рахунок різноманітності і хроматичної стабільності та напруги за рахунок контрасту.
В даній статті цього не було, але я знаю, що існує ще така річ, як тетрада, прямокутна колірна схема, яку я використовую в даній картині, де фіолетовий поєднується з протилежним жовтим, червоний з протилежним зеленим. Тетрадна, також звана подвійною комплементарною колірна схема, вважається найбагатшою, оскільки в ній використовуються чотири кольори, об'єднані у два, у дві комплементарні пари. Цю схему важко гармонізувати, і для неї потрібен колір, який домінує або підпорядковує собі інші кольори. Якщо всі чотири кольори використовуються в рівних кількостях, колірна схема може виглядати незбалансованою. Прямокутна колірна схема – це чотириколірна комбінація, що складається з базового кольору і трьох кольорів, які знаходяться на відстані шістдесят градусів, сто вісімдесят градусів і двісті сорок градусів від базового кольору. Прямокутні колірні схеми найкраще працюють, коли одни, один колір є домінуючим. В моєму випадку він не домінуючий, але він самий чистий. Це якраз колір сукні дівчини.
Квадратна колірна схема – це чотириколірна комбінація, що складається з базового кольору і трьох кольорів, які відстоять від нього на дев'яносто градусів. Квадратні колірні схеми багаті на кольори і пропонують безліч варіацій. До речі, це зручний безкоштовний ресурс від Adobe, знаходиться за посиланням color крапка adobe крапка com. Я дам посилання також в коментарі і в описі.
Зв'язок між кольорами і гармонізація. Існує думка, що кольори, які сприймаються разом і викликають приємну емоційну реакцію, вважаються гармонійними. Однак гармонія кольорів є складним поняттям, оскільки людська реакція на колір є як емоційною, так і когнітивною, включаючи емоційну реакцію і судження. Отже, наші реакції на колір і поняття колірної гармонії відкриті для впливу цілої низки різних факторів, навіть такого фактору, як настрій. Ці фактори включають індивідуальні відмінності – вік, стать, особисті уподобання, афективний стан, ну так як підвищений настрій тощо, а також культурні, субкультурні, соціальні відмінності, які призводять до зумовлених і навчених реакцій на колір. Крім того, контекст, контекст завжди має вплив на реакцію на колір і поняття колірної гармонії. І на цю концепцію також впливають часові фактори, наприклад, зміна тенденцій і моди, і фактори сприйняття, наприклад, одночасний контраст, симультанний контраст, що його називають, та, які можуть впливати на людську реакцію на колір.
Ну і тепер ключова теза. Крім того, враховуючи, що людина може сприймати понад два з половиною мільйона різних кольорів, було висловлено припущення, що кількість можливих колірних комбінацій практично нескінченна, що означає, що формули прогнозування колірної гармонії є фундаментально невірними, тобто не можна зробити ніяких формул, немає такого. Незважаючи на це, багато теоретиків кольору розробили формули, принципи або рекомендації щодо поєднання кольорів з метою передбачити або визначити позитивну естетичну реакцію або так звану колірну гармонію. Моделі колірного кола часто використовували як основу для принципів чи рекомендацій щодо поєднання кольорів і для визначення взаємозв'язків між кольорами. Деякі теоретики і художники вважають, що зіставлення додаткових кольорів створюють сильний контраст, відчуття візуальної напруги, а також колірну гармонію. В той час як інші вважають, що зіставлення аналогічних кольорів викликає позитивну естетичну реакцію. Рекомендації щодо поєднання кольорів припускають, що Кольори, розташовані поруч на моделі колірного кола, аналогічні кольори, мають тенденцію створювати однотонне або монохромне колірне враження, а деякі теоретики також називають їх простими гармоніями. Крім того, розщеплені комплементарні колірні схеми зазвичай зображують модифіковану комплементарну пару, де замість справжнього другого кольору підбирається діапазон аналогічних відтінків навколо нього, тобто розщепленими комплементарними червоними є синьо-зелений і жовто-зелений. Тріадна колірна схема використовує будь-які три кольори, приблизно віддалені рівномірно від моделі колірного кола. Фейснер і Манке є одними із багатьох авторів, які надають більш детальні рекомендації щодо поєднання кольорів. Коротше, якщо вас це цікавить, загугліть Фейснер і Манке. Такі формули та принципи поєднання кольорів можуть дати певні вказівки, але мають обмежене практичне застосування. Це пов'язано з впливом контекстуальних, перцептивних і часових чинників, які впливають на те, як сприймається колір у кожній конкретній ситуації, обстановці чи контексті. Такі формули та принципи можуть бути корисними в дизайні одягу, інтер'єру та графічному дизайні, але багато що залежить від смаків, способу життя та культурних норм глядача чи споживача.
Ще давньогрецькі філософи та теоретики створювали кольорові асоціації та пов'язували певні конотативні значення з ко- з конкретними кольорами. Однак конотативні асоціації кольорів і символізм кольорів, як правило, залежать від культури і можуть змінюватися в різних контекстах і обставинах. Наприклад, червоний колір має багато конотативних і символічних значень – від збудливого, чутливого, чуттєвого, романтичного і жіночного до символу удачі. А також він виступає як сигнал небезпеки. Такі колірні асоціації, як правило, засвоюються і не обов'язково зберігаються незалежно від індивідуальних і культурних відмінностей або контекстуальних, часових чи перцептивних факторів. Важливо зазначити, що, хоча символізм кольору і колірні асоціації існують, їхнє існування не є доказовою підтримкою психології кольору чи твердженням, що колір має терапевтичні властивості. Коротше, якщо коротко підсумувати вище сказане, то всі ці психологія кольору, символізм, воно ну, є глибоко суб'єктивним і може змінюватися в одного і того ж автора з плином років. Або не змінюватися, якщо автор просто-напросто не визнає того, що колір не має стабільного якогось впливу. Змішування кольорів.
Існує три типи моделей змішування кольорів залежно від відносної яскравості отриманої суміші – адитивна, субтрактивна та середня. У цих моделях змішування чорного та білого кольорів дасть білий, чорний та сірий відповідно. Фізичні процеси змішування, наприклад, змішування світлих, світлових променів або олійних фарб, відбуваються за однією або гібридом цих моделей. Кожна модель змішування пов'язана з кількома колірними моделями, залежно від приблизних основних кольорів, що використовуються. Найпоширеніші колірні моделі оптимізовані під трихроматичний колірний зір людини, тому складаються з трьох основних кольорів. З власної практики я можу лише порадити кожному, хто намагається досягнути розум, розуміння кольорової гармонії в своїй роботі, зробити вправи з різними моделями змішування кольорів і типами пігментів, якими ви користуєтеся. Лише особиста практика дасть вам впевненість, на якій ви розвиватимете те, що називається відчуттям кольору. Такими вправами на змішування ви розвиватимете те, що музиканти називають музичним слухом. Тільки це буде ваш художній зір. Ми знаємо, що можна грати на слух, є така штука, як абсолютний слух. І розуміючи механіку і принцип змішування кольорів, ми переходимо з гри за партитурою до гри за слухом, настроєм, до можливості імпровізувати в кольорах і досягати гармонійного поєднання кольорів у картині просто за інтуїцією. Змішуючи кольори відтінки, ми досягаємо динаміки кольору в картині. Отже, динаміка кольору – це те, як колір впливає на наші відчуття, на композицію, на сприйняття простору чи значення кольорів. Коли ми розуміємо динаміку кольору, у нас з'являється більше способів використовувати цей колір у творчих проєктах. Наприклад, розуміння того, що теплі кольори мають тенденцію до розвитку, а холодні – до відступу, це дає нам перевагу тоді, коли ми прагнемо створити глибину. Розуміння того, що певні кольори асоці... асоціюються з сухістю, а інші з вологістю, допомагає, коли наша мета – передати якості певного ландшафту. Багато людей біологічно схильні сприймати червоні кольори як такі, що наступають, тобто знаходяться ближче до нас, а сині як такі, що візуально відступають, віддаляються. І це нам допомагає створювати і посилювати ефекти повітряної перспективи. Відчуття ваги кольору – це коли ми бачимо різні кольори в контексті, і нам стає очевидною їх видима легкість або важкість. Яскраві, темні, насичені кольори відчуваються важчими, а пастельні, світлі, м'які кольори, навпаки, легшими, повітряними.
Пластичність в живописі може стосуватися ілюзії тривимірності або процесу набуття середовищем якостей свого об'єкта, тобто те, що ми символ... те, що ми зображаємо. Є певні закономірності поєднання гармонії, динаміки кольору і стилю, за допомогою яких і досягається пластичність, оце вираження тривимірного простору. Тривимірний ефект художники можуть створити, використовуючи техніку моделювання для зображення варіацій світла і тіні, які природно виникають на твердих об'єктах. Цю ілюзію часто називають пластикою. Середовище набуває якостей об'єкта. Ще один приклад пластичності – це коли художник маніпулює нашаруванням фарби та властивостями рідини, щоб зробити фарбову плівку схожою на плоть. Ця техніка часто зустрічається в картинах епохи барокко таких художників, як Рембрандт, Веласкес і Рубенс, а також використовується сучасними художниками, такими як Люсіан Фройд і Дженні Савіл. А ще цим користується мій улюблений норвезький художник Одд Недрум. Пластичність також може стосуватися метафоричного формування творчих продуктів загалом, і це може включати експерименти з елементами, пошук рішень та використання інтуїції для досягнення творчих замислів. Стиль і колір.
Ну і тепер давайте підсумуємо. В теорії колір – це одна справа, а на практиці це зовсім інше, тому що в кожного виробника свої якісь хімічні поєднання, свої, свій процес виробництва. Практична порада. Використовуйте правило шістдесят, тридцять і десять, яке часто використовується в дизайні картин, інтер'єрів, а також корисне для оформлення дизайну вебсайтів і друкованих матеріалів. шістдесят відсотків основного або головного кольору, тридцять відсотків другорядні кольори і десять відсотків акцентні кольори. Хоча ви не обмежені у використанні лише трьох кольорів, ця структура забезпечить баланс і гарантує, що ваші кольори будуть бездоганно працювати разом. Його можна кон-, модифікувати до, наприклад, вісімдесят і двадцять або дев'яносто п'ять і п'ять, залежно від того, як ви розумієте живописну задачу і маєте відповідне бачення для її вирішення. Кріста ж дизайнер такий є, каже, що ви не можете працювати з чотирма акцентними кольорами одночасно. Маркетингові матеріали зазвичай дають вам дуже обмежений простір, чи не так? Будьте уважні до того, як і де ви використовуєте кольори. Ну, як ви вже бачили, я на цій картині успішно використовую, наприклад, чотири кольори, і вони всі є контраст-, контрастними, але вони модифіковані і нюансні. І експериментуйте з палітрою. Після того, як ви вибрали кольори, проекспериментуйте, щоб дізнатися, які комбінації найкраще поєднуються між собою. Можливо, обраний колір буде гарніше дивитися, якщо його пом'якшити і зробити теплішим, або навпаки, затемнити. І ви вже знаєте, що робити, щоб віддалити щось, і як його наблизити на картині. Так, е...
За таким самим принципом ви можете використовувати правила динаміки кольорів і наблизити... За таким, за таким самим принципом ви можете наблизити або віддалити цей об'єкт, зробивши його світлішим і холоднішим. Наприклад, ви віддалите, зробивши його теплішим і насиченішим, ви його наблизите візуально до глядача, до переднього краю. Висновок. Гармонія, колорит, насичена чи приглушена палітра не мусять бути вашою самоціллю, адже сама найгармонічніша картина буде вкритим пилом баластом, якщо вона не буде цікавою. Потрібно бути сміливішими, експериментувати, шукати технічні прийоми, які даватимуть роботам вау-ефект. Тому знання, сміливість, досвід, впевненість і глибоке розуміння механіки кольору – це є той секретний інгредієнт, який даватиме глядачеві естетичне задоволення від споглядання вашого стилю, а колегам-художникам це буде сигнал, що ви художник, а не маляр. Дякую за увагу. З вас лайк, вподобайка і підписка.